Зараз закриваємо кришку, бігом забираємо гроші, тікаємо, бля, бігом поки робить. Чесно кажу, да. Можна було б так сказати, якщо б це був би- була б не автоматика Едінгер. Автоматика Едінгер працює безотказно в будь-який час і має гарантію п'ять років. Дивіться, все, бачите, я даже все. Термін гарантії п'ять років і десять. Перевертаємо номера телефонів, куди можна звернутися, якщо щось трапилось. Буває всяке, буває скачок напряження, згорів варистор. Дзвонимо туди і вам все підскажуть, що треба робити. Саме головне, не робіть самі, нічого не мастити. От нічого не мастити. Якщо щось трапилось, лучше позвонити за цим номерам, вам підскажуть. А так робить і не лізьте, все буде добре. Сьогодні перше травня. Так. І там сімнадцять тисяч шістсот там щось було.
шістсот сорок.
шістсот сорок. Автоматика людині обійшлася з монтажом, з доставкою сімнадцять тисяч шістсот сорок гривень. Це дванадцять тисяч шістсот сорок гривень сама автоматика і п'ять тисяч гривень монтаж.